Синоптики прогнозують поступове погіршення погоди. У четвер пів України накриють дощі, але буде спекотно. У п'ятницю дощів стане ще більше, а ось вже у суботу дощі накриють всю Україну та різко похолодає до плюс 10 градусів тепла в денний час доби. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 24 квітня, дощі пройдуть у Чернігівській, Київській, Житомирській, Рівненській, Волинській, Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій, Запорізькій, Луганській, Донецькій, Херсонській областях, а також у Криму. У решті областей нашої країни буде переважати сонячна погода без опадів. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде підніматися від плюс 22 до плюс 26 градусів тепла. Вночі ж очікується від плюс 9 до плюс 12 градусів. Дорогі глядачі, 37% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 25 квітня, дощі місцями проливні накриють всю територію нашої країни. Тобто синоптики прогнозують опади у всіх областях України, тому буде хмарно з проясненнями протягом всього дня. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень прогнозується від плюс 20 до плюс 25 градусів тепла по всій країні. Вночі ж очікується від плюс 9 до плюс 13 градусів. У суботу, 26 квітня, також дощі йтимуть у всіх областях України, але вони будуть короткочасними та пануватиме похмура погода з проясненнями. Вітер з поривами до 7-12 метрів на секунду. Дуже різко похолодає у всіх західних, північних та центральних областях. Там вдень повітря буде прогріватися всього до плюс 10, плюс 13 градусів тепла. А ось у південних та східних областях буде поки що спекотніше від плюс 20 до плюс 24 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 6 до плюс 10 градусів тепла. На південному сході вночі до плюс 14 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!